Котики, сьогодні дехто з вас на нагородженні у Києві. Привіт вам! Хтось у лікарні. Одужуйте, будь ласка. Ми за кожного хвилюємося. Хтось на бойовому посту, хтось, як я, на своєму бойовому посту. Ви бачите, ми також не сидимо, склавши руки. Хоч горло не зовсім дозволяло з вами розмовляти декілька днів, але ми працювали. Котики, це рушник SNUGPAK. Туристичний, похідний рушник SNUGPAK. Зроблений з матеріалу мікрофібра, але не така, як ми звикли. Дуже щільна, дуже ніжна, дуже приємна на дотик. Рушник для рук і для обличчя. Відрізняється тим, що має надвисоку якість, так як це виробник SNUGPAK. Ви знаєте, Великобританія має транспортувальну сумку з петлею для карабіна і сіточкою для того, щоб дихало. Рушник, навіть коли ви ним витерлися і став мокрий, ви його можете віджати, і він знов буде поглинати вологу. Тобто це як шапки 5-11. Навіть якщо ви промокли під дощем, вони гріють і залишаються всередині сухі. Те саме з рушником. Навіть якщо він повністю мокрий, ви будете сухі. Розмір для рук і для обличчя. Зараз покажу наступний рушничок.